Чи буває у вашому житті внутрішня боротьба між духовними та тілесними бажаннями? Що допомагає вам прийняти вірне рішення у такому випадку? Давайте дізнаємося у перехожих міста Львова.
Свобода – це коли ми виконуємо Божі заповіді, ну, живемо для Господа, ну, лишаємо якісь свої гріхи, от, поступаємо так, як говорить нам Біблія, Слово Боже, це і є свобода. Коли ми поступаємо правильно, і це є свобода, і це є свобода особисто для мене.
Треба просто м, свобідним бути. Самому це усвідомити.
Ну, це, напевно, я навіть не знаю, як сказати. Християнин – це людина, яка повинна вірити, яка повинна думати, яка повинна поступати, як їй захочеться, як йому захочеться, але відповідно до е, правил, до самої Біблії, до самого заповіту, до самого того, як, наприклад, до тих десяти заповідей, які вони є.
Свобода – это трудный вопрос. Многие, многие времена борются за свободу. Свобода – это духовная. Этот человек должен быть раскован э, духовно, свободен, душа свободна.
Свобода не тільки для християнина, для кожної людини не означає роблю, що хочу. Свобода – це порядок, це мораль, це установка суспільна, перш за все, це дисциплінарна установка, це є питання виховання, навчання і так далі. Це велике-велике багато складова.
Ну, свобода якраз є в Христі, в тому, щоб виконати Його волю, в тому є найбільша свобода. Все інше – це рабство гріха.
Ну, це, мабуть, відректись від всього цього матеріального, що нас оточує. І, власне, досягнути цього духовного якогось начала. <laughs> Тобто звільнитися від того, що нас оточує навкруги кожен день.
Я думаю, для християнина в першу чергу свобода – це є свобода від гріха, тому що у сучасному світі гріх а, заполонює нас, тобто він стає якби власником нашого життя. Ми не хочемо і все рівно робимо часто якісь погані звички, звички чи ще щось. І саме для християнина це є свобода від гріха.
Свобода для християнина це означає якби свобода у вірі, свобода в своїх думках, але, звичайно, треба прагнути тільки кращого, робити добро, тому що можна як і взяти за свободу зло, так само і добро.
Що таке свобода? Для одних свобода – це незалежність. Коли ти ні від кого не залежний і нікому нічого не винен. Для інших свобода – це безкарність. Коли не потрібно нести ніякої відповідальності за свої дії. Для третіх свобода – це вседозволеність. Можна навести ще багато інших тез, і в кожній з них буде певна доля правди. Та насправді свобода вміщує в собі більш глибокий зміст. В реальному житті ми в певній мірі залежні від усього, що нас оточує. Люди, держава, робота, умови життя, освіта – перелік ще дуже-дуже довго можна продовжувати. Багатогранність поняття свободи у свій час чудово сформулював британський філософ Джон Стюарт Міль, який сказав: оскільки кожна людина не може бути цілком відокремленою від суспільства, то вільним можна вважати лише той стан людини, який не шкодить іншим людям і не зазіхає на їх свободу. Або, говорячи словами Вольтера, свобода полягає в тому, щоб залежати тільки від законів. Чи не про подібну свободу ще задовго до них у своїх Євангеліях говорив Христос? Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Свобода, щоб бути вільними від гріха. Свобода, щоб бути вільними від егоїзму та від свого «я». Свобода, щоб належати лише Богу. А яка ваша думка?